Йдемо до якогось озера. Що там за озеро? А, я бачу там. А, ні, то домик. В'ю! Вау!
Спускаються, Лен.
Ну, мабуть, спускаються такі. Качечки, як кораблики плавають.
Бач, воно не шелох.
Що ж, що ж тут буде шелихати? Хтось живе. Качкуни, як торпеди, плавають. Тихо. Чого? Тихо, так класно. Така тиша, бо ще в ухі не звезділо. Не поймеш. Чи це тихо без звуку, чи це воно на вулиці тихо. Таки на вулиці. Тиша. І що там, гарне в'ю? І я хочу. Точно, так далеко її видно. Зірка морська воно в воді. Так, тепер її треба якось знайти. Ось вона. Лежить там. <laughs> А де глянь, яка тут тиша, Коль.
Да, клас. Так дивися, бач, який приплив? Метр, десь три фіта.
А, це зараз ушла вода?
Да. Зараз лоу
Угу. Яка прозора водичка. Водичка. А.
Може й побачиш. Усьо бачиш, оцей білий круглий камінь, потім великий камінь, і між ними такий маленький камінчик.
Ага.
І з цього краю од нас, от там така темна полосочка. Прямо всього так. Оце краб. З, збільш, збільш.
А, я поняла, про що ти кажеш. Так.
Ото воно.
Ось ось оце тут ось. О, оце десь тут.
Ото там, да, під тим камінь. Да. Да, це там краб сидить.
Ну, десь там сидить. Хай собі сидить.
Достати мені, морду набить.
<laughs> Ти страшний. Федор кицюника бив, а ти краба. Пташечка. Як зеркальце у воді. Дерева якісь кидають кору. Якісь такі червоні. Він як заведе, заведе. Каже, головне, йди за мною. Ой. Води мене десь вічно по таким чагарникам.
Наверх прям, усьо.
Ну, ну який верх, бляха, десь уже заліз. Мене завів хто зна куди, щоб я тут нирнула.
Давай.